Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, мені 41 рік. І на моєму каналі ми часто говоримо про догляд за волоссям і не тільки. А сьогодні у нас буде спеціальне відео, дуже спеціальне для мене, тому що я його роблю по запросу показати ті засоби, якими я користуюся, моїми лаками, моїми інструментами. І сьогодні відео про це. Залишайтеся. Зразу хочу сказати, що я не користуюся гелевими лаками і не роблю нарощування нігтів. Я використовую звичайні лаки в повсякденному житті. Чому? Тому що був період у мене в житті, коли я робила нарощування і робила покриття гелем нігті, але з часом я помітила, що моя пластина дуже стала тонка, мені дуже багато потрібно часу для того, щоб переміщатися, і можливість мати час для того, щоб тратити 2-3 години на догляд за нігтями. Тому для мене найкраще це все-таки красити самостійно нігті. Крім того, у мене дуже швидко відростає кутікула. Буквально через неділю я вже помічаю, що я можу щось відрізати. І я це і роблю. Тому, знаєте, вже ніготь відріс і нігті не виглядають натуральними. Вони виглядають, ну, тобто дуже... Ну, у мене є теж такі, знаєте, золоті правила, основні правила, якими я користуюся і завдяки чому мої нігті завжди в хорошому стані. Хоча я теж, я мама, я роблю все по дому, я працюю. Як я роблю гігієнічний манікюр? Раз в тиждень я обов'язково приймаю ванну, я приділяю час для себе. Чому раз в тиждень? Тому що більше я приймаю душ, в Іспанії більше люди приймають душ, ванну приймають рідко. І коли я приймаю ванну, я можу собі розслабитись, і я таким чином металевим цим шпателем я проходжуся по кутикулі, я все хорошо відчищаю, відсуваю цю кутикулу. І ще в мене така особливість, моя кутикула росте в два слої. Тобто просто відсунути от шпателем і відрізати, цього мені недостатньо. Я навіть коли буду знімати і показувати відео, я хочу звернути увагу, що я шпателем проходжуся такою гострою лопаткою. Спочатку як лопаткою я проходжуся, потім таким гострим наконечником я якби відриваю цю кутикулу від основи нігтя, а потім ще гострими ножничками дуже обережно я ще стараюся цю кутикулу якби відірвати від самого нігтя, тобто її підняти. Чому? Тому що дійсно той самий нижній слой дуже важко відділити від нігтя. І знаєте, теж проблема жовтих нігтів. Якщо я ношу лак, знімаю лак і бачу, що в мене нігті такі трошки пожовтіли після лаку, то приймаючи ванну, Ви знаєте, в мене так все відбувається, в мене нігті відбілюють. Ну і з тим, а ось ці з цієї серії просто шикарно. Буквально на другий, на третій день я можу підкрашувати, і нігті виглядають дуже гарно. Лаки від марки Essie – це мої фаворити, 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 фаворити вже дуже багато років. Sally Hansen. У мене дуже старий лак, це стара колекція, я думаю, зараз такі вже і не відпускають, з таким камінчиком дуже красивим. Ці лаки, вони зараз є, вони в багатьох магазинах, я знаю, вони